Любителя руського міра, який напав у Києві на волонтерку і дружину військового Наталію, затримали СБУ та поліція. 74-річному місцевому мешканцю повідомили про підозру, йдеться у дописі правоохоронців. Імені чоловіка не називають, але у мережі пишуть, що це нібито Віктор Салюк. Дії нападника кваліфікували за статтею про хуліганство, йому загрожує позбавлення волі до 4 років. Нагадаємо, днями в столиці двоє чоловіків напали на жінку, начебто через те, що вона розмовляла українською. Як розповіла Наталія у соцмережах, при виході з підземного переходу нападники зверталися до неї у фамільярному та вульгарному тоні російською, на що жінка відповіла, що не розуміє цієї мови. І тоді чоловік продовжив розмову із використанням нецензурної лексики. Наталія почала знімати усе на телефон. На кадрах один зі зловмисників вихваляється, що в молодості у Києві бив тих, хто розмовляв українською.
И я вас таких пиздил, кто говорил по-украински здесь. Я старый пиздил.
Також чоловік вдався до погроз, мовляв, через місяць у столиці всі розумітимуть російську, бо прийдуть росіяни. Через деякий час жінка припинила відеозапис, бо, за її словами, один з нападників плюнув їй в обличчя. Наталія зауважила, що люди, які проходили і проїжджали в той час повз, ніяк не відреагували на те, що відбувалося. Зазначимо, у дописі правоохоронців йдеться, що незнайомці агресивно себе поводили та нецензурно висловлювались у бік потерпілої. Однак про слова нападника щодо української мови і про те, що скоро у Києві всі розумітимуть російську, бо прийдуть росіяни, жодної інформації немає. Марта Занюк, телеканал НТА.